Яку мінімальну кількість шпалер можна купити в Епіцентрі? Давайте перевіримо. Сюди, come on, за мною. Підскажіть, будь ласка, мені потрібно відрізати шпалери?
Людям помочь по шпалерам. Що відрізати? Не ріжуться.
Як не ріжуться?
Ні, відрізна у нас самоклейка.
Самоклейка?
Самоклейка?
Самоклейка.
Самоклейка, от, будь ласка.
А це у вас самоклейка? А що таке за самоклейка? Це самоклейка.
Самоклейка
Можна ж заклеїти і самоклейкою? Мені потрібно три сантиметри.
десять сантиметрів саме менше продає.
Може, п'ять? Мені просто небагато. Три сантиметри.
Я не можу вам зараз відрізати три сантиметри і дати, тому що ви можете там, ну, всяко буває. Можу вам виписати, ви оплатите на касі, прийдете до мене, і я вам відріжу.
А може, два?
Ні, ми саме менше десять сантиметрів, я вам чесно кажу.
Я зрозуміла.
Я вам скажу, що я саме менше десять.
А, ну ви можете продати мені три.
Ви сказали, скільки?
Три.
п'ять?
Ну, буде, хай буде п'ять, да.
Хорошо. нуль п'ять сантиметрів, да?
нуль п'ять сантиметрів.
Йдіть оплачуйте на касу.
Доброго дня. п'ятдесят чотири гривні? А що це так багато?
Ви ж пів метра берете, так?
Я п'ять сантиметрів беру.
Я так і пробила, як воно написано. нуль п'ять, я звідки знаю?
Маленька така довгенька дирочка, треба заклеїти, багато не треба.
Правильно, там же выписали полметра. Вот касса возврата, идемте. У нас э, помылка, Лена. Вот тут еще, тут и тут.
А, а це я що? А це я, напевно, мала повернути.
Будь ласочка.
Тож найменшу кількість шпалер в Епіцентрі ви можете купити п'ять сантиметрів і заплатите ви за них п'ятдесят чотири копійки. Пока!